Там, де панує вічний спокій, знову кипить робота. Харківські цвинтарі готуються до великодніх свят і поминальних днів. Працівники КП «Ритуал» наводять лад на міських кладовищах, меморіальних комплексах та прилеглих до них ділянках. Поміж інших комунальників за роботою нині й пані Олена. Із самого ранку вона з пензлем в руках чепурить цвинтар. Не залишила свою справу, коли сюди на початку війни летіли снаряди, то і зараз не покину, каже жінка.
Вот сейчас я крашу беседку, потом будем лавочки везде по всему кладбищу красить.
Ось зараз я фарбую альтанку, потім буду лавочки скрізь по всьому кладовищу фарбувати. Як сніг зійшов, так у нас прибирання скрізь.
Как снег сошел, так у нас субботники, уборки везде.
Все одно комусь же потрібно прибирати.
Все равно кому-то надо ж убирать.
Потрібно. А якби не наводили лад, що б тут було, досі, напевно, б не розгребли.
Надо. А если бы не убирала, что тут было бы?
Тут і прильоти були, і чоловіку в тачку осколки летіли.
До сих пор, наверное, не разгребли бы. Тут и прилеты были, и мужу в тачку и осколки летели, и все равно.
І все одно приходили, прибирали, все робили як належить, не кидали кладовище.
Нині під відповідальністю КП «Ритуал» майже 500 гектарів територій, і навіть попри перманентну небезпеку комунальники роблять все необхідне, аби ці ділянки залишалися доглянутими. Так, цьогоріч силами підприємства уже було прибрано близько 90 гектарів, у тому числі військових і братських поховань, та вивезено понад 1300 кубометрів сміття.
Вивозиться сміття, проводиться видалення аварійних дерев, чагарників та бур'яну. На даний час підключена вода та завезено пісок для благоустрою могил.
Комплексні роботи з благоустрою виконуються на всіх підпорядкованих підприємству кладовищах, за винятком місць, які досі зберігають в собі небезпеку. Адже там, де земля ще може приховувати вибухівку, працювати ризиковано навіть для фахівців.
В першу чергу це кладовище номер 17. На ньому досі знаходять вибухові предмети і є загроза дистанційного мінування. Також закриті кладовища номер 13, 15 та Польський меморіал. Закриті за рекомендацією Головного управління ДСНС України в Харківській області.
Однак, попри небезпеку, ці місця пам'яті не залишаються без уваги. Навіть там доглядачі й прибиральники частково підтримують порядок.
Проводяться роботи по благоустрою закритих кладовищ, але в обмеженому варіанті проводиться тільки прибирання центральних алій та вхідних груп. Також проводяться ремонтні роботи парканів, вхідних груп та фарбування елементів благоустрою.
Окрім 13-го, 15-го та 17-го, всі інші цвинтарі, підпорядковані КП «Ритуал», залишаються відкритими. Однак війна триває, тому на підприємстві закликають харків'ян бути уважними та відповідальними. Великі скупчення людей завжди залишаються потенційною загрозою.
Завжди кожен рік багато людей відвідують кладовище.
Але застережуємо, що це небезпечно в даній ситуації.
Але люди все одно прийдуть, бо є поховання, які не можна залишати без уваги. І є ті, хто щодня докладає зусиль, аби ці місця пам'яті зустрічали відвідувачів у гідному стані попри війну, загрози і втому.
Детальну інформацію щодо режиму роботи кладовищ можна отримати на офіційному сайті КП «Ритуал» Харківської міської ради або зателефонувати на нашу диспетчерську службу за номером 1640.
Ольга Трачук, Віктор Ноздрачов, Олексій Стеренков та Андрій Паколов. Харків новини.